Так, друзі, ну розкажу вам ще дещо цікаве про шафран. Справа в тому, що коли ми збираємо врожай шафрану,а збираємо ми квіти, от, от такі от квіти, ми збираємо, витягуємо, ну, такі от квіти тут, от, на. І в цих квітах ми витягуємо ці три тичинки, червоні тичинки. Саме вони нас цікавлять, їх ми потім сушимо. От, і от вони от такі от перетворюються на такі сухі ниточки, які ми потім фасуємо по граму там, чи по п'ять грам. Ну, коротше кажучи, <clears throat> в скляну тару, щоб вона, е, ця спеція з цих тичинок, яку ми отримуємо, довше зберігалася. А квіти, з яких ми витягнули тичинки, ми їх просто-напросто до деякого часу, до недавнього часу, ми просто їх викидали. Тобто не знали, як їх застосувати. І от нарешті це питання нам задавали багато хто, от ті, хто вже вирощують шафран, і ми цим питанням переймалися неодноразово. Як же ж можна було б використати саме квіти? Ну, те, що ми сушили їх, от, ну, чай, їх можна сушити, ці квіти, от, і додавати в чай. От. Ну, от це виходить такий непоганий трав'яний чай, корисний, я скажу вам, бо в цих, значить, сухих квітах ще багато чого корисного. От, залишаються навіть там часточки деякі там тичинок, навіть червоних, от, деякі там, ну, дрібні. От, тому цей час чай <clears throat> з пелюстків шафрану, чай з пелюстків шафрану корисний. От, ну і такий на смак, я б сказав, специфічний. От, е- можна пити. Або додавати його до чаю, той, який ви любите. От, е- це одне застосування ми придумали квітам. От, і дивіться, ще, е- як виявилось, з пелюсток квітів шафрану можна варити варення. І от саме воно у вас перед очима. От оце в цій баночці, е, такій, бачите, чотирьохлітровій, знаходиться варення, яке ми зварили з пелюстків квітів шафрану. Це ми вже зафасували такі баночки. От, бачите, такі стограмові. От, е, ну, такі от будуть, мабуть, пломби у нас будуть, бачите, от запечатані. От, це наша, наш логотип. От, з пелюстків шафрану, або так от може бути, ну, різні варіанти. Крокус Про, наш логотип. От. І от таке от варення. Ну і давайте ж подивимось, яке воно на вид. Це варення. Я думаю, всім буде цікаво. От. Е, ну, на смак, я вам скажу, прекрасно воно от, На смак, ну, класне, я б сказав, варення. От, е, приємне. От, ну і те, що воно корисне, це однозначно. Ну, от таке, от, бачите, от фіолетового кольору в баночці от таке от варення. Бачите? От. Ну, зараз накладемо е, трошки в баночку, е, візьмемо чайну ложку, от, і оцю от баночку накладемо варення, щоб ви бачили, яке воно е, красивого кольору. Бачите, от воно от таке от аж переливається фіолетового такого. От, незвичне. Більш такого варення я от і не бачу такого кольору ніде. От, ну, якщо його накласти от у баночку, давайте ще. От, накладемо. От. От, нагадує варення з пелюстків рози, е, троянди. От, е, бачите, от таке от воно красиве, приємне на смак. От. Так що, е, якщо реалізувати це варення, а воно виходить, звичайно ж, дешевше, ніж ну, той самий мед з шафраном, настояний на шафрані, бо ну, тут ми не застосовуємо шафран, тут тільки пелюстки квітів. І якщо їх реалізувати це варення, все варення, яке, ну, ви зберете з свого поля, ну, з квітів, то вам збір урожаю обійдеться ну, просто даром. Тобто ви цими реалізацією варення зможете окупити збір урожаю. Тобто, ну, як я вже казав, що збирання, сушіння, от, перебирання шафрану десь собівартість виходить в долар. От, приблизно. От, ну, в кожному регіоні по-різному, там, в залежності від скільки там за годину платите, чи, як, чи за кількість виконаної роботи. От, тому, але я вам хочу сказати, що якщо ви реалізуєте варення, ну, зробите варення, реалізуєте його, то збір врожаю вам вийде безплатно. Тому це, я думаю, перспектива вирощування шафрану є. От така додаткова вартість вимальовується. Тобто не просто вже ми е, сам, саму спецію можемо продавати, а й такі е, продукти на основі шафрану, як мед, чай і от варення з шафраном. Будь ласка, варіть, реалізовуйте і вирощуйте шафран. Перспектива цього процесу тепер стає ще більшою.